Стан автомобільної дороги державного значення Н-08 Бориспіль, Кременчук, Дніпро, Запоріжжя, Маріуполь жахливий. Вже не раз поставало питання ремонту, однак досі проблема залишається невирішеною. Саме тому сьогодні в рамках виїзного засідання Полтавської обласної комісії з питань житлово-комунального господарства вирішувалася доля проїжджої частини у Піщаному. Варто зазначити, що ділянка цієї ж дороги, яка знаходиться на балансі Кременчуцької громади, має зовсім інший стан.
Довжина цієї ділянки тут 5 кілометрів. Довжина цієї дороги по місту Кременчуку 15 кілометрів. У наш стан дороги цієї ідеальний. Ми її підтримуємо, ми виділяємо кошти, не дивлячись на те, що нам також дуже важко. Але Кременчук приймає участь, дуже значну участь у формуванні обласного бюджету. Але, вибачте, жодної копійки немає про фінансування цієї дороги.
Опікуватися ремонтом даної ділянки дороги Н-08 має служба відновлення та розвитку інфраструктури України у Полтавській області. Наразі ситуація катастрофічна, а у зимовий період ще критичніше постане питання експлуатації цієї ділянки дороги. Водії запевняють, що цензурними словами не можуть висловитися про стан дорожнього покриття у селі Піщане. Колес поховано вогон, люди гуманітарку не можуть возити, військові не можуть їздити, я вже не кажу про цивільне населення. І такий жах київська траса до Києва, і такий жах до Градизька. Дороги немає, відсутня. Де гроші держави?
Дуже, ну, блін, треба ремонтувати, бо печально.
А часто взагалі цією дорогою їздити взагалі
Дуже печально.
Ні, не це так прийшлось, ну дуже важко.
Ми не часто, але дуже важко переноситься.
По результатам комісії було обіцяно, що впродовж тижня апарат обласної ради підготує відповідний проєкт документів і днями скличе засідання комісії з питань бюджету та житлово-комунального господарства, аби розробити механізми фінансування ремонту дороги.
Резюмуємо. Збираємо комісію ЖКХ, вносимо цю правку. Друге, голосуємо, як там виділя, хто ж виділя?
Ну, плюс бюджетна комісія повинна це погодити.
Пронін же виділя. Бюджетна комісія нас підтримає, я думаю, а далі виділяють ці кошти і роблять дорогу.
Да.
От таке, мені здається, логічне завершення сьогоднішньої зустрічі.
Однак, безперечно, важко сказати, чи буде найближчим часом вирішено питання ремонту, адже, як зазначають фахівці, на зараз виконання саме ямкового ремонту цієї ділянки неможливе.
Ямковий ремонт уже зараз при такій температурі, і Олег підскаже, вже робити його не можна. Можна робити тільки зняття холодним фрезуванням і далі сплошне покриття.
Залишається лише сподіватися, що мешканці Піщаного та усі учасники дорожнього руху таки матимуть приємність пересуватися відремонтованою дорогою. Про подальші зрушення у даній ситуації ми вам обов'язково розкажемо. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.